Всі гроші йдуть зараз на озброєння військової техніки, але ми розуміємо, що ми повинні чим швидше повертати наших військовослужбовців в стрій. Тому що носіння засобів захисту вже 4 роки, 24 години на 7, ви ж розумієте, що робиться з їхніми хребтами. Ми призвали реабілітологів, ми маємо вже їх двох в бригаді, і вони займаються ними просто в медичному пункті, десь в казармі, місця такого немає. А виникла ідея, як я колишній професійний марафонець і вернувся знову в спорт, у мене було 12 років перерви. І чим я, як начальник фізичної підготовки спорту, можу допомогти своїм побратимам? Ну, я вирішив, що можна щось зробити унікальне, зробити те, що ніколи до мене ніхто не робив. Пробігти через цілу Україну. Не просто з заходу на схід 1000 кілометрів, а об'єднати всі міста величезні під цю проблематику реабілітації. І вийшло разом по маршруту 1500 кілометрів.
Вдячний вам за те, що ви одним з кроків вибрали наш стадіон. Вдячний вам за вашу підтримку нашої країни, вам всім військовим, всім військовослужбовцям, жінкам, чоловікам, які боронять нашу державу. Ви робите надзвичайно важку справу, завдяки якій всі люди, які знаходяться в тилу, умовно, мають можливість працювати, функціонувати, жити. Тому, в першу чергу, це подяка вам, тому що саме завдяки вам ми змогли цього досягти. Наша країна вистояла і продовжує вистоювати. Тому я переконаний, що ми ще відсвяткуємо перемогу, в тому числі і у нас на стадіоні.
Дякуємо.
Дякую вам.
Сьогодні рівно 20 днів подолання Ультра Юкрейну, подолали 830 кілометрів. Це якщо поділити на 20, це практично по 43 кілометри в день. Тобто ми пробігли вже, я пробіг 20 марафонів, ще 15 залишилося.
3000 кілометрів вони мають подолати, вже приблизно половину подолали. От чи ви таку дистанцію би там за місяць подолали би?
Не знаю, думаю, ні.
Просто б'єте без м'яча, давайте, без м'яча.
Напевно, ні.
З м'ячем зрозуміло, а без м'яча.
Напевно, ні. Це дуже тяжко, але чоловіки дуже замотивовані, і нам було тяжко, я думаю. А в них є мотивація для нашої країни, для своєї бригади заробити спортзал, як вони казали, і підтримати нас і всю Україну.
Дуже приємно побувати на цьому стадіоні, ще раз повторюся, на НСК Олімпійському виступав багато разів, як колишній професійний спортсмен. Але попри те, що я львів'янин, я завжди був сильним вболівальником київського «Динамо». Для мене в Україні просто інакшої команди не існує. І перший раз я на стадіоні «Динамо», вже в такому досить зрілому віці. Дуже приємно.
Звісно, від них це дуже велика підтримка, так що вони пробігли майже вже всю Україну. І хлопці нас сильно підтримали і дали наставу, що працювати, тільки працювати і не зупинятися.